Давить всією своїми можливостями. А вона ж, типу, чим більше існує, там чим більше усього цього існує. І в неї ще страшніше якось заходити. Тому, типу, ні, я от Genshin, я трошки довше пограв, я десь годину пограв, але теж рівно до моменту, коли там ти проходиш якийсь пролог, тобі видають гачу, я щось там покрутив, побачив ці купу валюту, типу, ну все, тепер мені вже якось не хочеться в цьому навіть розбиратися, і все.
У мене така фігня з Diablo 4, коротше. <laughs> Я згадав, що я ще її запускав на PS5 Pro, бо там теж наче якийсь патч вийшов. Але, здається, він не вийшов. <laughs> От що я хочу сказати.
Нічого не змінилося.
Да, бо цей 30-фепусовий рейтрейсинговий режим, він як був дуже тормозний, він, типу, реально в ньому гра, ну, прям смикається постійно. Типу, в ньому неможливо грати. А той, що 60 фепусів, ну, він, здається, який був, такий і залишився.
Зрозуміло. От тому треба реально окремий режим робити, щоб, ну, ти точно міг перевірити і побачити різницю.
Ні, взагалі, насправді, про це, типу, вже неодноразово казали, що потрібне якесь <clears throat> маркування в магазині Sony тих ігор, які точно отримали патч.
Це ж ще важливіше.
Бо, типу, у нас є список ігор, які мали їх отримати, але ще не всі з нього отримали.
Ага.
І ти не до кінця <laughs> розумієш, ну ти ж не можеш слідкувати за всіма цими іграми і за їхніми
Ну да.
Так.
патчноутами. І ти таки запускаєш, типу, а точно він був, типу, а я не знаю, і ніхто не знає.
Ну, до речі, раніше на PS4 у кожній грі ти мог там натиснути, типу, Options і подивитися патчноути прямо.
Да, це було дуже зручно.
А тут а на PS5 такого немає. І, ну, це навіть як я ігри подавав, то на PS4 ти буквально вшиваєш цей патчноут в серію патчів в гру, щоб потім оце відображати.
Так. Так, зловив чорне це біле ваше.
А на PS5 такого немає. І це реально незручно. І ти не знаєш, коли там гра оновилася, що це за таке. А там же прям було повне, все можна було подивитися, що нового завезли. І коли цей патч стався.
Де? Ну, правда, не всі там писали нормальні патчноути.
Ну, це правда, да. Але, ну, хоча б можна було побачити, коли версія оновилася, чи справді у тебе не новіша версія.
Де? Так що... А, о, згадав, Lies of P я ще запускав на PS5 Pro. І от вона наче вже отримала. <laughs> Бо тут знову, тут важко вгадати, отримала чи не отримала. Але, здається, отримала і, ну вона і так була симпатично виглядала. Ну, зараз наче ще.
А Dragon Age ти не дивився?
О, А, качав, да, качав Dragon Age. Ну, буквально чисто, щоб глянути. Ні, ну, роздільна здатність дійсно стала вищою, ніж в старому перформанс режимі, але, ну, трава гіршою стала, правда. Ну, вона більш такою однорідною стала. Ну, типу, знову ж таки, цей PSSR, він не завжди працює так, як нам хотілося. Ну, що ми...
Ні, якось норм. І чесно, я якось на це не звертав увагу, поки про це не став усі говорити. Ну, звісно, я просто не грав в Star Wars, щоб почати звертати на це увагу.
<laughs> Ні, Star Wars це просто катастрофа. В обидва Star Wars.
Але я дуже вірю у Star Wars і вже придбав собі цей Star Wars Survivor.
Jedi Survivor? Ну, клас.
Да, Jedi Survivor на розпродажі. Бо дуже вірю в них, що вони зроблять з цього нормальну версію, можна буде взимку пограти. А о, вже зима. Можна грати.
Ой. Я теж сподіваюся, бо я прям перепройшов би його, мабуть. Перепройшов, бо чудова гра. Я взагалі так думав, вже ж треба думати про ігри року. <laughs> Я так подумав, що, мабуть, Jedi Survivor у мене гра року, але вона не цього року вийшла, тому буде інша. Буде інша гра, да.
Ну все, всім папа, до побачення, зустрічі.
Ну, я вже знаю, що до мене, коротше, ще, знаєш, дійде, здається, вже сьогодні дійшов Metaphor.
Так, завтра, завтра. А що завтра буду малювати? Я вже забув.
Так що я ще встигну пощупати цього року, щоб хоча б дати своє слово, чи достойна вона гри року. Бо в мене враження, що вона може реально стати грою року. Бо ну, там такий вибір, що ну, може і вона стати.
Ну да. Ну да. Я, правда, ну, із того, що вийшло цього року, я вже
Ну все, всім папа, підписуйтесь на TikTok. До зустрічі.